Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, попереднє моє відео було присвячене тому, що я говорив про непередбачуваність еволюції. Так, про те, що вона йде з середини, а не зовні. <laughs> Так, якщо ми на неї дивимося ззовні, то ми ніяк не можемо е, второпати, так би мовити, куди воно йде, як воно йде і чому воно так складається. Так. Ну і мені <clears throat> написали, відповіли про те, що я, як кажуть, не завжди правий. Ну, це, <laughs> я думаю, зрозуміло. Так, і ось е, така цікава, такий допис. Я не зовсім згоден з тим, що нема людей, які бачать наперед. Вони не в Ютубі, я возив жінку до бабки, було пороблено, і вона засихала, бабка помогла, але не за це було давно. Так, не, не, ну він пише про те, що не знає, не пам'ятає рік, але що бабка тоді сказала, що будемо ходити в масках, і вулиці, на якій вона живе, не буде. Відкіля вона це взнала? Це не тріпачі типу Арестовича. І, і я ще знав одну. Ну так, є такі люди. Так. Ось е, е, відповідь одна, ну, дуже розумної <laughs> людини. Так, Таня Власова, так тут написано. Так от, е, є люди, які відчувають можливості плину часу. Практично всі українки на це здатні. Українки не за національністю, а ті, хто споконвіку тут живе, на цій землі. Пан професор каже про всіляких Арестовичів. Всіх кагебістів вчать цьому. Пан професор зовсім про інше. Всі ті спеціалісти та провидці дали Україні три дні на існування. Заздалегідь. Спецслужби, а також провидці. Ніхто з них не врахував, що українці терпеливі, толерантні, добрі, а не бидло. Польща закрила кордон не просто так. Вони були впевнені, що цього літа ми всі здохнемо. Нам буквально офіційно давали до травня. Тому їхній уряд так казився. Чому так калатає в лапках Захід? Бо в них всіх розривали маски добряч... Бо з них всіх позривали маски добрячків.
Раніше можна було суть заховати за словоблуддям, погодьтеся. Можна бути дуже вумним, але не бути людиною. Зараз скрізь прорвало оті глибинні фурункули. Пророки – штучний формат. Пророк теж може мати талант, при цьому бути лайном. Так, дуже розумно і дуже, ну, сутнісно викладено. Ось про те на конкретному прикладі. Ви ж подивіться, що відбулося. Перед широкомасштабним вторгненням, коли розвідки Сполучених Штатів Америки і всіх основних е, країн світу уже знали, що Путін і його компанія запланували широкомасштабне вторгнення в Україну. Ну, війну запланували проти України. Ми забули про те, що всі посольства, крім двох, так, виїхали з Києва за декілька днів до початку ось цієї війни. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони всі були впевнені, що такої держави, як Україна, не буде, а через це і е, відповідних посольств не буде. Ну, це ж я просто повідомляю факти, які ми за короткої нашої пам'яті вже забули. Так. Не буде. Це ж не просто так. У Сполучених Штатах Америки таких пророків тисячі. Там е, тисячі і цілі інститути, університети і, і всі останні, де сидять всілякі люди, які, взявши голову в руки, думають над майбутнім, пророкують, розраховують, закладають у електронні машини на найсучасніші і все останнє. Куди це все пішло? Коту під хвіст. Це ганьба, якої не знав світ ніколи. Це можна було бути Нострадамусом там у, у середні віки і писати що завгодно, і яке можна приліпити до чого завгодно. Так, але ж зараз то зовсім інша ситуація. Зараз це все і математично <laughs> прогнозують, є відповідні програми, все це розроблено. Де воно? Де воно? Це ж не просто так евакуювати звідти посольство, де працюють тисячі людей.
Зганьбиться так на весь світ. Виявляється, ці посольства тут працювали <laughs> і, і нічого не розуміли про Україну. Оте, що я розповідаю вам отут, на цьому каналі, для них було невідоме. Вони не знали народ, серед якого вони живуть роками. Вони не знали землі, на якій вони живуть. Вони їли український борщ і думали, що вони знають, хто такі українці. Так. Поляки, які захопили, так само, як московити захопили східну частину, поляки захопили західну частину України. І вони думали, як московити, що вони знають українців, бо вони тут жили разом з нами, як і московити, протягом сотень років. І нічого вони не знали. Та ми самі себе не знаємо. От у чому біда. Ми самі себе не знаємо. Як ми можемо щось розуміти, куди воно йде, про те, що наш пророк і вчитель Шевченко Тарас Григорович казав, все йде, все минає і краю немає. Так. То ми знаємо, що ми можемо пророкувати. Так. А те, що от про оцих бабок написано, то це, звичайно, правда. Мій батько був відомим лікарем, до якого з усього Радянського Союзу приїжджали. Уже коли ніде ніхто не міг допомогти, і бабки не могли допомогти. Приїжджали. Він там і ліки комбінував, всілякі придумував нові і все таке інше. Але що він говорив мені? Ліки знаходяться в людини всередині. У кожної людини є власний імунітет. Так. І його треба розкрити, його треба запустити. А для чого? Що? А для цього треба знати людину. З нею, з нею треба говорити, її треба переконувати. Вона має вийти від вас, із ва-, з вашого кабінету, переконаною, віруючу у те, що їй допоможе, що вона вилікується, що вона зцілиться. Оце те, що роблять бабки. Так. Так. Вони <laughs> проводять якісь магічні, незрозумілі, щось говорять, бубонить і так далі і тому подібне. Але якщо ви повірили у те, так, що це вам допоможе, то запускається ваш е, той пригнічений імунітет, тому що ви вже лапки опустили, все, капець.
Він відкривається, і тоді <laughs> вам не потрібні ніякі ліки. Ви лікуєте зсередини. Так само і суспільство наше. Якщо в ньому включиться внаслідок взаємодії окремих елементів і еволюції внутрішній імунітет, так, то ми тоді будемо абсолютно непереможними. Ми виграємо цю війну, так, як переможемо хворобу, так, коли ми е, розкриваємо оте все, що в кожній людині без винятку закладено від природи. Так само і в нашому суспільстві це все закладено від природи. І оця надзвичайно розумна жінка, вона чи то відчула, чи, чи знає, чи зрозуміла. Ось вона пише, що всі українки на це здатні. Так. Ха. Що це знаходиться всередині нас. І це, звичайно, дуже цікаво. От я вам читав про це, як вона все це добре зрозуміла, відчула і написала. Так, про те, що окремі люди, звичайно, мають певні таланти розуміти те, що не розуміють інші.